Другого року царя Дарія, шостого місяця, першого дня місяця, було Господнє слово через пророка Огія до Зоровавеля, Шеальтілового сина, юдиного намісника, та до Ісуса, його садакового сина, великого священика, кажучи. Так говорить Господь Саваот, промовляючи народ цей говорить не прийшов тепер час дому Господнього, щоб бути збудованим. І було Господнє слово через пророка Огія, говорячи. Чи час вам сидіти по ваших домах, покритих кафлями, хоч дім цей збурений? А тепер отак промовляє Господь Саваот: зверніть ваше серце до ваших доріг. Багато ви сієте, та збираєте мало, їсте, та не насичуєтеся, пийте та не напиваєтеся, зодягаєтеся та не тепло вам, а той, хто заробляє, заробляє для дірявого гаманця. Так говорить Господь Саваот, зверніть ваше серце до ваших доріг. Виходьте на гору і спроваджуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу, та буду шанований, каже Господь. Звертаєтесь до численного, та виходить ось мало, і що приносите в дім, то розвію те. За що? питає господь Саваот. За храм мій, що збурений він, а ви кожен женете додому свого. Тому то над вами затрималось небо давати росу, а земля урожай свій задержала. І я кликав посуху на край, і на гори, і на збіжжя, і на сік виноградний, і на молоду оливку, і на те, що земля видає, і на людину, і на худобу, і на всю працю рук. І Зоровавель, син Шальтієлів, та Ісус, син його садака, великого священика, та вся решта народу послухалися голосу Господа, Бога свого, і слів пророка Огія, як послав його Господь, їхній Бог. І боявся народ лиця Господнього. І сказав огій Посол Господній, від Господа посланий до народу, говорячи, я з вами говорить Господь. І збудив Господь Духа Зоровавеля, сина Шальтілового, намісника Юдиного, і духа Ісуса, сина Його Садака, великого священика і духа всієї решти народу, і вони поприходили, і зробили роботу в домі Господа Саваота, їхнього Бога, 24 четвертого дня 6 місяця, другого року царя Дарія. Сьомого місяця, двадцятого і першого дня місяця було слово Господнє через пророка таке. Скажи до Зорововоля, сина Шальтілового, намісника Юдиного, і до Ісуса, сина Єго Садакового, великого священика та до решти народу, говорячи. Хто серед вас позостався, що бачив цей дім у першій його славі? А яким ви бачите його тепер? Чи ж не є він супроти того, як ніщо в ваших очах? А тепер будь мужній, зоровавелю, говорить Господь, і зміцнися, Ісусе, сину його садаків, священику великий, і зміцнися, весь народ землі, говорить Господь, і робіть, бо я з вами. Говорить Господь Саваот. Слова, яким я склав з вами заповіта, коли ви виходили з Єгипту, а дух мій пробуває серед вас не бійтеся. Бо так промовляє Господь Саваот ще раз, а станеться це незабаром, і я затрясу небо та землю. І море та суходіл. І затрясу всіма народами, і прийдуть коштовності всіх народів, і наповню цей дім славою, говорить Господь Саваот. Моє срібло і моє золото, говорить Господь Саваот. Більше буде слава цього останнього дому від першого, говорить Господь Саваот, і на цьому місці я дам мир, говорить Господь Саваот. 20 -го і 4 -го дня 9 -го місяця Другого року даря було слово Господнє через пророка Огія таке. Так говорить господь Саваот, запитайно священиків про закона, говорячи ось несе хтось освячене м'ясо в полі своєї одежі, і доторкнеться полою своєю до хліба, чи до потрави, чи до вина, чи до оливи, чи до якої поживи, чи станете освяченим. І священики відповіли та й сказали ні. Тоді Огій сказав. Якщо б нечистий через мертвого доторкнувся до всього цього, чи стане воно нечистим? І відповіли священики та й сказали стане нечистим. І відповів огій та й сказав отакий народ цей, і такий цей люд перед моїм лицем, говорить Господь, і такий усякий чин їхніх рук, і що вони складають там нечисте воно. А тепер зверніть на своє серце на час від цього дня і далі, що поки не був покладений камінь до каменя в Господньому храмі. Відколи то було, що приходив, бувало, до копиці набирати двадцять мір, а було тільки десять, приходив до чавла набрати п'ятдесят мір, а було двадцять. Бив я вас по і зеленячкою та градом, усі чини ваших рук, та не кликали ви до мене, говорить Господь. Зверніть ваші серця на час від цього дня і далі від дня двадцятого і четвертого, дев'ятого місяця, від того дня, коли був заснований Господній храм, зверніть ваше серце на це. Чи є ще насіння в коморі? Бо ще виноград, і фігове дерево, і дерево гранатове, і дерево оливкове ніщо не приносило плоду. Від цього дня я поблагословлю їх. І було слово Господнє до Огія друге двадцятого і четвертого дня того ж місяця таке. Скажи Зоровавелю, намісникові юдиному, говорячи, я затрясу небо та землю. І поперевертаю трони царств, і повигублю силу поганських царств. І поперевертаю колесниці та тих, хто їздить у них, і попадають коні та їхні верхівці один мечем одного. Того дня, говорить Господь Саваот, візьму я тебе, Зоровавелю, сину шальтілів, мій рабе, говорить Господь, і покладу тебе, немов ту печатку, бо я тебе вибрав, говорить Господь Саваот.